Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 14 квітня 2025 року. Енергії дня: понадмірність вогняних стихій. Загалом день у більшому ступені призначений для повсякденних справ. Бажано вести помірний спосіб життя, не впадати ні в які крайнощі, тобто зберігати свою золоту середину. Тоді день пройде загалом так у помірності все і буде. Суттєвих змін він не несе. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Четвірка кубків говорить вам так. Діяти, звичайно, ви можете. І вам бажано діяти, тому що, можливо, ви були чимось сильно розчаровані, можливо, вас якісь негативні там емоції накривали, можливо, ви стикалися з обманами або втрачали свою зацікавленість. Також, можливо, ви взагалі не розуміли ситуацію, яка у вас була, а в когось, можливо, навіть була депресія. І от сьогодні прийшов день, коли вам потрібно брати свої шанси. Вам навіть вищі сили дають той кубок, який ви повинні прийняти і застосувати. Загалом це день більше присвячений буде вашому дому, родині і повсякденним справам. Турбота про близьких, ну а для когось, можливо, навіть опіка буде. Ну, тобто, це у вас буде день загалом, у якому буде деякий застій, можливо, не буде так швидко рухатися, так як ви хотіли, або будете робити якусь переоцінку своїх або цінностей, або, можливо, взагалі будете розставляти пріоритети. Загалом нічого особливого не буде відбуватися, можливо, вам буде нудно, можливо, будуть розчарування, а в когось можуть не виправдатися очікування. Тому для такого різкого ривка, щоб ви могли щось дійсно досягти дуже сильно або інтенсивно рухатися далі, то у вас просто буде не вистачати ресурсів і сили. Також, можливо, ви цей день будете присвячувати відпочинку і щоб ви будете відновлювати свій втрачений потенціал. Ну і підказка для вас є така. В цей день не поспішайте приймати будь-які дії. Вам потрібно все дуже добре обміркувати. Можливо, вам просто потрібен відпочинок у колі близьких і рідних людей. І, можливо, коли будете робити оту переоцінку, ви зрозумієте, що неможливо нескінченно сумніватися і коливатися. Можливо, вам потрібно просто розслабитися і відпустити ту ситуацію, тому що зараз у вас не час для активних дій, а час для переусвідомлення. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант.
Десятка пентаклів, вам так. Для вас загалом цей день несе такі дуже позитивні енергії, коли ви будете, можливо, в колі своєї родини проводити час, можливо, до вас на гостину хтось завітає. Загалом це день процвітання і вашого достатку. Хтось, можливо, буде налагоджувати справи у сімейному колі, а в когось, можливо, це буде день, коли ви відчуєте або свою стабільність, або, можливо, якесь благополуччя у ваших справах. Хтось буде робити крупні покупки або заключати якісь фінансові контракти. Також для когось актуально, можливо, хтось отримає своє визнання або зрозуміє, наскільки ваш авторитет високий. Для когось це буде сімейний бізнес, а для когось, можливо, просто сімейні свята, де ви будете підтримувати свої традиції, єдність своєї родини відчувати. Тобто у вас цей день в більшому ступені буде пов'язаний із сім'єю і вашою родиною. Підказка для вас буде така. Приділіть уваги сімейним справам і, можливо, комусь потрібно створити свій затишок, комфорт, навести порядок, можливо, дещо прикрасити свій дім. І якщо будете приймати рішення, обов'язково вам не завадить поцікавитися думкою вашої сім'ї і близьких вам людей. Тож я бажаю вам гарного дня. І третій варіант для вас. Для вас ні. Маг перевернутий говорить про те, що ви щось обрали або не той напрямок, або вам потрібно наразі щось переосмислити. А можливо, у вас просто в цей день буде надходити якась потворна інформація, а це буде як наслідок викликати якісь затримки, або ви будете, можливо, намагатися схитрувати або кимось маніпулювати. Для кого актуально, якщо ви схильні до того, що ви забагато спілкуєтеся з оточуючими, це не про близьких, а про оточення, то якщо в цей день ви загалом будете забагато балакати, то це приведе вас до певної неприємної ситуації. В цей день вам може заважати якась ваша нерішучість, або, можливо, ви неправильно будете розподілювати свою енергію. На роботі також, можливо, будуть якісь такі завади, хтось, можливо, із близького оточення, ті, кому ви довіряли, кого вважали своїми друзями, будуть вам якісь такі неприємні ситуації створювати. Також можете на роботі зіткнутися з обманами і нечесністю. Звертайте увагу, хто працює з паперами або оформлює їх, може там бути помилка якась. Ну і також не варто в цей день заключати якісь нечесні контракти, договори, тому що можете зіткнутися із шахраями. В особистих стосунках, якщо у вас є такі дрібні сварки або, можливо, непорозуміння якісь, то ви, можливо, відчуваєте, що ви нещирі у стосунках, тобто в вашій парі є якась нещирість, і швидше всього вона йде від вас. Тому що, можливо, ви захочете маніпулювати, щоб досягти чогось свого, а можливо, просто ви не зациклені на своїй родині саме в цей день. Підказка для вас буде така. Ваша нерішучість може привести до певних труднощів і, можливо, навіть до втрати вашої енергії. Тому вам не вистачає знань або якоїсь інформації для того, щоб ви змогли правильно діяти. Зараз, от саме в цей день, не бажано приймати будь-які рішення, тому що ви схильні приймати якісь хибні рішення або необ'єктивно оцінювати себе і ту реальність, яка вас оточує. Тому перечекайте, енергії швидкоплинні, це говорить тільки про цей день. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.